Доброго ранку, любі друзі, глядачі, церква. Декілька думок сьогодні вранці, і ми разом з вами помолимося. Знаєте, я сьогодні став вранці, і я зрозумів, що мені дуже дещо потрібно для мого серця і для мого розуму. Знаєте, тоді, коли я приходив в життя, дуже багато різних обставин, цих новин, тоді, коли дуже багато що торкається близьких, рідних, і це дуже-дуже турбує тебе, і ти інколи встаєш, і ти спустошений, і ти відчуваєш таку розгубленість. І я сьогодні багато читав, і я зрозумів, що важливо Боже потішення в такі години, тоді, коли серце виливається перед Богом, щоб Господь мог, зміг в серце покласти мир, спокій і свою безпеку, розуміння цієї безпеки. І всі ми шукаємо захисту в Господі. Знаєте, я сьогодні собі так занотував, що, <clears throat> що тоді, коли Господь говорить, що я скеля, то я хочу бути на цій скелі. Якщо Він каже, що я жива вода, то я хочу пити цю воду сьогодні, щоб вгамувати свою спрагу. Коли він каже, я є хліб, то я хочу вживати цей хліб, щоб мати силу стояти проти цих всіх обставин, новин і цих всіх хвилювань. Коли він каже, що прийдіть всі, то я дійсно хочу прийти, щоб бути в його присутності, щоб чути його потішення, його слово, його підтримку. Коли він каже, що я є башта, хочу бути в цій башті. Коли він каже, що я є та фортеця, я хочу, щоб він був моєю фортецею, і тому я йду до нього. І, знаєте, ніяке людське потішення, воно не дає задоволення, і воно не дає заспокоєння для серця. І тому я практикую те, що я читаю Слово Боже, кажу: Господи, Ти насить, і Ти вгамуй мою спрагу, і Ти дай мені Твоє Слово до мого серця, до мого розуму, яке я хочу по вірі вживати, щоб мати силу стояти в ці важкі години. Знаєте, я сьогодні читав це сто третій псалом, всім відомий, і дуже часто його використовую, коли проповідую.
а для інших, а сьогодні проповідую для себе і для тих, хто сьогодні слухає це слово. І так Давид говорить: «Благослови душа моя Господа, все моє єство святе ім'я Його. Благослови душа моя Господа, і не забувай всіх Його благодійств. Він прощає всі провини твої, зцілує всі твої хвороби, Він рятує твоє життя від могили, коронує тебе милосердям і щедротами». І я зрозумів, що дуже важливо, як у тій старій пісні <clears throat> християнській, милості і милосердя Господнє перераховувати, згадувати, бо Він дійсно дуже щедрий і милосердний Господь. Він обдарує добром твоє життя, так що відновиться, як у орла, молодість твоя. Господь здійснює правосуддя на суді щодо всіх скривджених. І <clears throat> це важливо для всіх нас. Знаєте, ми сьогодні дуже багато бачимо того, що не є справедливість. І це торкається близьких, рідних, знайомих. І ось Давид каже, що ти здійснюєш правосуддя. Тому все це віддаємо в руки Господні. І далі він говорить про те, чому так важливо бути там, де він із ним. Чому линемо до нього, бо тільки в нього є той спокій, заспокоєння. Співчутливий і милостивий Господь, довготерпеливий і сповнений доброти. Знаєте, я хочу звернути на це увагу. Сьогодні, коли я чую дуже багато різних новин, і деякі люди свідчать і про те, і здається, що ну, зі своїми маленькими тими проблемами, про що я можу ну, вообще розмовляти. Але Господь, який Він співчутливий, і Він милостивий Господь, довготерпеливий, сповнений доброти. Не завжди Він звинувачує нас і не вічно Він гнівається. Він не чинить нам відповідно з нашими гріхами і не відплачує нам за нашими провинами, бо як високо над землею небо, настільки велика його любов до тих, котрі шанують його. І я сьогодні став вранці, і моє шанування для Господа – це той час, і оця комірчина, яка зачиняється, кажу: Господи, хочу бути з тобою, бачити Твоє лице, чути Твій голос, хочу мати Твоє потішення, хочу бути там, де Ти єсть, Господи. І тому Він каже, всі, хто шанують Його. Як далеко є схід від заходу, так віддалив Він від нас наші беззаконня. Як батько любить дітей, так Господь виявляє милість до тих, котрі його бояться. Але Він знає, що всі ми створені, пам'ятає, що, що ми порох. Дні людини, як трава, вона квітує, як польова квітка, але пронесеться над нею вітер, її не стане, навіть місце її вже не видно. Господь же, Господнє же милосердя незмінне.
від віку і до віку щодо тих, котрі шанують Його, і справедливість Його до нащадків їхніх дітей. І це дуже важливо, бо ми турбуємося про своїх діточок і онуків, і тому важливо шанувати Господа, бо Він є все для нас. Знаєте, це дуже важливо, Він є альфа і омега, Він є все, Він є повнота, і Він є наше потішення, і Він є те, що може задовольнити наше серце, може дати спокій для кожного з нас. І тому важливо, коли ми читаємо ці тексти Святого Письма, звернути увагу на дещо. Він бажає, <clears throat> і ми бажаємо і шукаємо захисту. І Господь каже, тож прийдіть до мене. Знаєте, мені дуже імпонує те, що казав Давид. Ми читаємо шістнадцятий псалом, восьмий віршик. Він каже так: «Хорони ти мене, як зіницю свого, свою дочку ока, в тіні своїх крил. Заховай ти мене від спеки та тиску життя». І це важливо. Він може той, хто може заховати нас від цього. Знаєте, ми сьогодні живемо, і ці новини, і все те, що нас дуже турбують, тому що ніхто не знає, де впаде, де взірветься, куди долетить, а де спинять. І тому ми, Господи, сьогодні ми це все віддаємо, бо ми любимо наших близьких і рідних, і їхню долю ми віддаємо в Твої святі руки, і ми бажаємо, щоб серце мало наповнення і мир. Знаєте, що ми сьогодні, приходячи до Господа, що ми шукаємо? Ми шукаємо Його милості та милосердя, стоячи перед престолом благодаті і благості і любові Божої, ми шукаємо милості та милосердя, так як і той Давид. Ми читаємо тридцять п'ятий псалом, восьмий віршик. «Яка дорога милість, о Боже, і ховаються людські сини в тіні твоїх крил». Ми шукаємо схову від цього всього. Від чого шукаємо? Від всякої біди, від всякого нещастя. І тому, Господи, будь нашим прихистком сьогодні і в нашому житті. І п'ятдесят шостий псалом, другий віршик. «Помилуй мене, Боже, помилуй мене, бо до Тебе вдається душа моя, і в тіні Твоїх крил я сховаюсь, аж поки нещастя мине». І тому, починаючи, я казав ці речі, про які я занотував, що, Господи, Ти моя фортеця, Ти моя башта, Ти моя скеля непохитна. І, Господи, я ховаюся в Тобі, в Твоїх обітницях. Господи, я бажаю Твого покрова, поки це все нещастя не мине. Господи, віримо, що Ти допоможеш в тому всьому. І Коли шукаю тої допомоги і читаю Слово Боже, то знаєте, що приходить мир і спокій на серце. А Павло якось сказав оці слова, що ви відкривайте свої бажання. Знаєте, інколи ми дуже такі суворі до, і до себе, і до всього, але Господь, Він шукає і Він бажає, щоб діти Його були дуже щирі. Якщо тебе болить і пече, то плач перед Господом. Якщо ти бачиш благодать Божу, радій і вигукуй, і, і слав Господа, і вклоняйся Йому. Але завжди будь щирий, бо Він знає серце. І Він щирим завжди щиро і Він чинить. Тому шукаємо з вдячністю Господньої допомоги сьогодні для тих конкретних проблем, які є в цьому житті сьогодні. Знаєте, вчора чув новини, і близькі мої дзвонили, хтось хворіє, хтось має дуже великі там переживання за дещо ті всі моменти, які сьогодні є в нашій державі. І хочеться покрити своїм серцем або розумом, нічого не можеш. Тільки можеш принести до Господа і сказати: Господи, ось, оце все віддаю в Твої руки, і тому з хвалою і вдячністю я чекаю на Твою допомогу і на Твоє потішення. І дивіться, що говорить, говорить Давид. Він каже так, ми читаємо шістдесят другий псалом, восьмий віршик. Що став ти на поміч для мене, в тіні ж твоїх крил я співатиму. І це дуже важливо, що ми можемо сьогодні пригорнутися до Господа. Ось, і усякий раз, коли ми зважаємо <clears throat> на це, то Господь каже, що в моїх обіймах завжди є місце, що мої обійми любові, ніщо, ніхто, не те, що було, не те, що буде, на яка істота, ніхто не може вихопити нас з обійм Божої любові. Тому линемо до Тебе, Господи, сьогодні. І дивіться, що, <clears throat> що Ісая говорить. Це всім відомі тексти, але я і для себе, я сьогодні більш для себе це все говорю, бо бажаю і, ма-, і хочу мати потіху від Господа, щоб стояти, дивитися на нього і бачити все те, що він, що він, як він працює в житті. І ми читаємо так, це сороковий розділ з двадцять восьмого віршика. «Хіба ти не знаєш чи не чув, що наш Господь Бог вічний, Він творець землі і Всесвіту, не знемагає і не втомлюється, його розум і його задуми незбагнення. Він дає втомленому силу і підтримує знеможеного, адже втомлюються і знемагають молоді люди, спотикаються і падають юнаки. Але хто покладається на Господа, відновлюється силами. Вони розправляють крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Знаєте, сьогодні це дуже гарний Господній заклик для кожного із нас і Божа підтримка. Бо сам Господь, Він каже так, коли ми читаємо Матвія одинадцять двадцять вісім, Він каже так: «Прийдіть до мене всі струджені та обтяжені, я заспокою вас». Тому ще і ще раз хочу сказати для свого серця, і хочу це говорити для Господа, до Господа, разом з вами, що якщо Він каже, що я скеля, Господи, хочу бути на цій скелі, бо вона непохитна і вона міцна. Якщо а, Він каже, що я є жива вода, Господи, дай спрагненому серцю моєму Твоєї води. Якщо ти кажеш, Господи, що Ти є той хліб, тільки той хліб, який зійшов з небес, це Ти, Ісусе, Ти даєш силу для життя, і Ти сам є тим життям. Якщо ти кличеш, щоби я прийшов до тебе, я хочу бути серед всіх тих, яких ти сьогодні вже покликав, які сьогодні прийшли в твою присутність, і які чують твій голос, Господи, хочу бути сьогодні серед них. І якщо ти кажеш, що ти, що ти є моя фортеця, то я хочу бути в цій фортеці, щоб не оці всі новини, не всі всі хвилювання, ні оце все, щоб воно не торкалося мого серця, щоб і твій Божий мир, він прийшов в моє життя, в мій розум і дав мені заспокоєння. Знаєте, ще і ще раз хочу сказати, що це важливо. І це сьогодні читаю для себе, для кожного з нас. Але хто покладається на Господа, відновлюється силами. Вони розправляють крила, як орли, побіжать і не втомляться, підуть і не знесиляться. Господи, шукаємо Тебе, Твого обличчя, шукаємо чути Твій голос, шукаємо Твоєї сили. Бо так, як казав Давид, один раз сказав, одного разу сказав Господь, але двічі я чув, що сила в кого? Сила в Бога. І Павло каже, щоб ми зодягнулися в Божу силу. І тому, Господи, ми сьогодні того дуже-дуже потребуємо. І тому, незважаючи, Господи, на все те, що ми чуємо, що приходить в наше життя, ми піднімаємо очі наші до гори, до Тебе, бо звідти прийде допомога кожному з нас. Звідти прийде допомога. І ми віримо, і ми приймаємо Твою допомогу, приймаємо Твоє потішення. І ми сьогодні, Господи, маємо заспокоєння тільки в Тобі. Бо Ти єсть мир, Ти єсть той спокій, який для нашої душі, він гарантований в Тобі. І тому це ми по вірі приймаємо. Амінь. Давайте ми помолимося. Отче Боже наш, ми дуже шукаємо сьогодні розради для серця, для нашого розуму. Ми сьогодні все віддаємо в Твої святі руки, Господи, і дай нам по вірі назад це нічого не висмикувати.
Господи, допоможи нам з вірою повною шукати єдності з Тобою, Дух Святий, бо тільки Ти той, хто заспокоюєш, бо Ти є втішителем для кожної душі. Господи, дякуємо за Твоє Слово, яке ми сьогодні приймаємо по вірі. І тому нехай, Господи, Твій божественний спокій, Господи, прийде в наше життя. Ти відновиш наші сили, і Ти поставиш нас перед лицем своїм. І як завжди, як казав пророк, що завжди буде різниця між тими, хто покладаються і вірять, і бояться Тебе, і тими, хто не знають Тебе і не вірять в Тебе. Господи, то ми, ми сьогодні хочемо сказати: Господи, ось ми стоїмо перед Тобою. І ми чекаємо Твого потішення, і за не, за це ми вже дякуємо Тобі і вклоняємося в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Будьте благословенними в цьому дні. Нехай Божий покров, хай він буде над вами. Нехай Боже Слово, воно обійме разум, розум і серце наше. Нехай Господній Дух впровадить нас до спокою і миру. І, Господи, стверджуй нашу віру. І ми сьогодні бажаємо про те, щоб просимо Господа, щоб Він захистив кожного із нас. Нехай Господь благословить вас, ваших діточок, онуків, близьких, рідних, знайомих, друзів, церкви. Нехай Божий покров і Божі обійми будуть над вами і з вами, щоби божественний мир і спокій прийшов сьогодні в серце кожного. В ім'я Ісуса будьте благословенні в цьому дні.